Тустань входить до складу природного національного парку Скелівські Бескиди. Колись це була міцна фортеця та митниця. Вона складалася з дерев'яних конструкцій, збудованих прямо на скелях. Хоча до наших часів дерев'яна фортеця не зберіглася, на основі залишених слідів та археологічних розкопок була виконана графічна реконструкція фортеці з достовірністю дев'яносто відсотків.
Що ж, ми вже дійшли до дитинця. Він же знаходився от за скелею. Тут був якраз в'їзд в дитинець, власне, в природному розломі скелі.
Кожен рік тут проходить фестиваль за назвою «Тустань». Він дозволяє перенестися на декілька століть назад і уявити життя людей в ті часи, їх побут, ремесло і навіть розваги. Наступна локація – озеро Журавлине. Цікаво, що в ньому не живе жодна хребетна тварина, тому що воно дуже насичене сірководнем. Ще одна особливість цього озера – плавучий острів, який постійно змінює своє положення. Він утворився з корінь дерев, гілок та скупчення трави. А ось і неймовірно красивий і потужний водоспад Кам'янка. Розташований серед лісистих скель, він не залишить жодного туриста байдужим до цієї місцевості.
Гулять дівчат.